Насправді, мабуть, з вами хотілося б десь підсумувати тему а, зустрічі китайського президента і російського Володимира Путіна. Я е, читала ваші коментарі про це, знаю, що ви теж це аналізували. І якщо повернутися навіть до картинки цієї зустрічі, то я, вдивляючись в, в обличчя е, і Сі Цзіньпіня, і Путіна, ну, бачу, що така, знаєте, легка, легкий сум на обличчі Путіна десь промайнув. Як би він це не міг, не приховував, так, все-таки здається, що там все не пішло за його сценарієм, не так, якби він собі це хотів бачити. Ну і була інформація про те, що візит дещо скоротили, він мав тривати довше, але Сі Цзіньпін ніби раніше поїхав. Чи так це? Що ви можете сказати, підсумовуючи десь те, що відбувалося, наскільки м- вдалося Росії залучитися підтримкою Китаю?
Слава Україні! Доброго вечора.
Героям слава!
Власне кажучи, цей візит і ця зустріч, вони були надзвичайно важливими для обох, взагалі для всього світу. Захід не розраховував, що буде така швидка процедура оформлення ось цього страшного союзу. Путін був не зовсім вдоволений тим, що невдоволений хазяїн. За задумом Сі Цзіньпіня, який був, який дозволив йому наступати, а взагалі, навіть якщо бути до кінця відвертими, то початок війни це була ініціатива Китаю. Вона в, йшла в чотири такти, так звані. Перший такт – Росія повністю окуповує Україну, і, як обіцяв хазяїну, Путін зробить це за кілька діб. Це примушує Сполучені Штати і Європу мобілізувати всі сили і поставити на західний кордон, точніше на східний свій, а не біля західного кордону України. Другий акт – це удар Іраном по Ізраїлю. Сполучені Штати також не можуть залишити свого стратегічного союзника, але боєздатні і основні сили вже зв'язані в Європі. Тому доведеться, довелося б іти Сполученим Штатам на такий аналог невеликої мобілізації і затягування пасків. Вони впоралися, але з великим трудом. Третій акт – це Північна Корея, яка починає агресію проти Південної і Японії. Сил у них достатньо, і не треба їм легковажити. Тут уже все для Сполучених Штатів треба підгрібати все, що є. Напруга максимальна. І четвертий акт, як розраховував Сі Цзіньпін, китайська армія свіженька, не задіяна, не вимотана в жодному бою, виходить на світову арену і забирає все, що вона хоче. Власне кажучи, два роки назад, на Новий рік, на новий двадцять перший рік, Сі Цзіньпін виступав перед генералітетом і перед випускниками військових академій Китаю і сказав: нас чекають роки великих перемог і величезних втрат. Ніхто не приховує в Китаї підготовки Третьої світової війни, яка повинна відновити, за їхнім поглядом, гегемонію Китаю в світі. Вони чекали майже п'ятсот років. І нарешті така от слушна надія відбулася. І для цього першим інструментом пішов Путін. Путіна направили, Путін вв'язався в війну, але виявилося, що він обдурив хазяїна. Російська армія не друга в світі, російська промисловість і російський В П К не такий, який може тягатися з європейським, а тим більше з американським. І взагалі все дуже, дуже не так, як хотілося б. І коли Сі Цзіньпін протягом всього цього року розглядав всі варіанти, він був вимушений прийти до єдиного висновку. Якщо хочеш щось робити, добре, зроби це сам. Цей приїзд – це переназначення Путіна ханом на території Росії на наступний термін. До речі, це була взагалі унікальна фраза. Мабуть, за всю сучасну історію ще ніколи не прозвучало за рік до початку виборчого процесу. І ще, ну, начебто не зрозуміло, чи буде, чи зможе Путін взагалі балотуватися в президенти. А Сі Цзіньпін уже поздоровив його з перемогою. Великий східний хан поздоровив із е, маленького хана підлеглого з тим, що дав йому ярлик на наступний термін. Е, побажав берегти себе. І головне, ту ж фразу, яку він сказав, і та, яка зараз злякала Європу дуже сильно, це фраза «ми повинні зробити те, що робимо вперше за сто років». Це великий натяк на тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, антиімперіалістичну марксистсько-маоїстську революцію, І, як казав Мао Цзедун, східний вітер повинен побороти західний вітер. Путін зробив все, аби Сі сподобалося. Грановита палата, точна точка, в якій стояли Мао Цзедун і Сталін. Абсолютно до дрібниць повтор церемоніалу, який відбувся тоді. Тости, повністю він намагався зіграти реінкарнацію Сталіна. Сі Цзіньпіну ніколи, ніколи займатися оцими цими ліричними справами. Він призначив хана, дав ярлик, з'ясував графік постачання зброї. До речі, зброя насправді постачалася з осені. На фронті ця зброя вже з початку осені китайська, маркована Made in Russia. Ми розуміємо, що Китай – це країна-контрафакт. Клеймо Made in вона може поставити будь-яке. Величезні постав, поставки. Тоді, коли закінчився снарядний голод, от оцей був той момент в російській армії, коли пішли чіткі поставки. Зараз під виглядом так званих північно-корейських чи взагалі азіатських робітників вже кілька місяців планується стотисячний контингент до Луганська. Вони будуть називатися пів, північно-корейські робітники для допомоги відновлення Донбасу. Але ми розуміємо, що це буде стотисячний корпус. Китай буде приймати впряму активну дію. Він, вони нічого вже більше не бояться. Вони пішли ва-банк. Коли нам союзники обіцяють протягом року мільйон снарядів, за січень, початок лютого Росія отримала вже мільйон снарядів, майже сто мільйонів набоїв через Іран. Іран не міг зробити стільки, це фізично неможливо, тому, скоріш за все, там велика частина йшла іще й китайських. Зараз, як то кажуть, м'яч на полі Китаю. Китай веде себе абсолютно зухвало. Відмова спілкуватися з Байденом – це вже, як то кажуть, гра на межі фолу. Китай не розглядає Україну взагалі як не те, що партнера, а й як суб'єкт. Китай вважає, це територія, яка обов'язково потрібна Китаю. І тут кілька теж пояснень є, не, не варто забувати, Мотор Січ найбільше в Європі виробництво замкненого циклу, виробництво крилатих ракет. Так старого зразка, так радянського. Але якщо Мотор Січ переходить під контроль Росії, а говоримо Китаю, то проблем із крилатими ракетами у обох уже більше не буде в принципі.
Харківський танковий завод найбільший в Європі. Взагалі говорити, до чого його довели, за тридцять років мати найбільший в Європі танковий завод, який, до речі, в дев'яносто першому році, дев'яносто перший рік, такий катастрофічний для економіки, було випущено більше ніж півтори сотні Т вісімдесят. Т вісімдесят – це не Т сімдесят два і не Т шістдесят чотири. Це досить сучасний. Тобто фактично півтори-дві бригади на рі-, на, в умовах, коли фактично все обрушувалося. Ми зараз просимо леопарди, але всіма зусиллями робимо, аби не запрацювала наша база. Ми можемо випускати їх. Реально ми можемо випускати. Так, для цього треба інженери, для цього треба, треба апгрейд, безумовно. Але знову ж таки ми не проявляємо політичної волі і ми вважаємо, що от якщо ми триста разів скажемо наступ, то наступ обов'язково буде. На жаль, скільки не говори халва, в роті солодко не стане. Китай підштовхує і буде підштовхувати Росію до нових наступів. Втрати для Росії критичні не існують. Буде втрачено сто тисяч, сто тисяч. Буде двісті без проблем. Не варто забувати основну рису психології і росіянина, і китайця. Конфуцій колись сказав, людина повинна поводити себе як трава. Куди вітер віє, туди трава хилиться. Вітер – це влада, трава – це людина. Трава поважає і любить себе настільки, наскільки відповідає бажанням влади. Китаєць і росіянин сприймає себе, ну, важко сказати про слово самоповага до росіян, тим, тим більше, але вони починають пишатися собою тільки в тому випадку, коли їх починає підхвалювати їхній цар. Тому витрати та будь-які. Ви знаєте, от мені іноді буває так трошки гірко, от більша частина українців чомусь дуже не любить дві науки – історію і математику. Математика примушує рахувати і розуміти, що якщо ми затягуємо цю війну, ми обов'язково підійдемо до дати конкретного дня, це буде дата, день, місяць, день тижня, коли вичерпаються наші мобілізаційні ресурси, а в Росії і в Китаї вони будуть іще невичерпаними. Колись Пілсудський майже сто два роки назад сказав геніальну фразу, коли зупинив червону навалу на Віслі, він сказав, у нас занадто мало сил для того, щоб ми оборонялися.
Ми повинні наступати. І тоді відбулося те, що, ну, знову ж таки, не дуже чесно називають чудом на Віслі, чудом під Варшавою. Це була неймовірна мобілізація сил Польщі і, до речі, Петлюрівської на той час України, бо без допомоги українців навряд чи у Пілсудського так би красиво вийшло розгромити Тухачевського. Ми повинні зараз кожен, кожен день готувати, йти до перемоги. Кожен втрачений день – це дуже велика ціна. Ми не можемо дуже довго чекати. Китай міг чекати п'ятсот років. Зараз вони можуть чекати скільки завгодно. Затягуючи війну, їх дуже влаштовує переляк Європи. Зараз переляканий Макрон мчить на всіх парах до Сі Цзіньпіна, аби, ну, по факту буде звучати так: ой, не чіпайте нас, ми хороші, ми з ними не маємо нічого спільного, нас примусили, ми хочемо з вами торгувати, ми хочемо з вами дружити, ви не думаєте про нас нічого поганого, ми, ми не з ними. Грубо кажучи, позиція була така. Після нього летить, проситься в Китай прем'єр Іспанії, і це буде велика черга для того, щоб ну, умиротворити. Але умиротворення агресора, ну ми вже бачили, тридцять шостий тридцять восьмий рік, спроба умиротворити. Зараз ми стоїмо перед загрозою, аби Європа не вирішила повторити свій, в лапках, подвиг середини тридцятих і умиротворити Росію і Китай за рахунок України. Бо кінець літа, початок осені – це завершення тих програм, які існують, економічних, підтримки України. Якщо ми не будемо мати якихось ключових, серйозних перемог, які зараз дуже важко досягти, і це проблема не через росіян, це проблема, яка створена нами самими, на жаль, всередині держави. Коли ми почали розділяти командування, я був дуже здивований, коли так звані от бригади наступу, вони ж не підпорядковані Залужному, і вони не підпорядковані Збройним силам України. Це бригади Міністерства внутрішніх справ. Фактично, це Національна гвардія, яка, ну, як то кажуть, вона повинна зачищати деокуповані території, але замість посилити штурмові підрозділи для того, щоб ввести на всі резерви, для того, щоб був концентрований сильний удар, починається розпорошення і таке формування